Тут простота і ідеальне поєднання простих рішень для е, більш бюджетного варіанту, тому що KUHN BOXER є самим доступним, скажімо, правильніше, одним з самих доступніших, щоб ринок мінливий, е, щоб не помилитися, але це один з самих доступніших оприскувачів в Україні. Е, по ціні і якості найкращий баланс в принципі. Сьогодні хочу представити вам самохідний оприскувач KUHN BOXER двадцять двадцять п'ять М. М означає механічний. Даний оприскувач оснащений двигуном ем дабл ю ем чотири і три літра, чотирьохциліндровим, потужністю сто двадцять шість кінських сил. При вазі в шість тисяч сімсот кілограм дає чудові результати по розхіду палива, по маневреності, по динаміці руху самого оприскувача. Далі йде механічний привід, тобто тут компоновка більш схожа на автомобільну, іде зчіплення, іде кардан, міст з блокуванням автоматичним і передача на задні колеса цепків в масляній ванні. Даний оприскувач оснащений преміксером об'ємом тридцять чотири літри. Ось так це виглядає. Промивка каністри, промивка баку з допомогою кранів. Тут це все відбувається. На оприскувачі встановлений насос Hypro на чотириста сорок літрів за хвилину продуктивності з крильчаткою з нержавіючої сталі. Він центробіжний, також в чавунному корпусі. Система фільтрації оприскувача – це е, груба сітка як зверху на баку при заливу, так і тут при заливі через цей е, кран. Далі йде е, система перед насосом очистки і фільтр перед е, клапанами секцій. Штанга двадцять п'ять метрів, форсунки через кожних п'ятдесят сантиметрів, стабілізація штанги відбувається за допомогою пружин. Тобто, якщо у нас поле йде більш горбисте, вони розслабляються пружини. Якщо поле більш рівне, пружини фіксуються. Ну, тобто це настраюється не обов'язково, але для більш якісної роботи це все можна зробити. Також на гідроциліндрах стоять акумулятори, які також гасять коливання штанги. Кліренс оприскувача метр сорок.
Колія, два варіанти, тобто вони поставляються з заводу два п'ятдесят, ми можемо розставити два вісімдесят, в міжрядку воно йде, стає без проблем. Підвіска даного оприскувача пневматична, на подушках Firestone дає дуже гарну стабілізацію і комфорт руху оператора. Також, в принципі, така підвіска допомагає і стабілізації штанги. Кабіна для одного оператора досить простора, зручна, з дуже гарним оглядом в усі майже сторони, тобто е, назад штангу ми бачимо майже повністю, вперед, вниз, ну, дуже гарний огляд в усі боки. Кабіна обладнана, як я вже казав, це у нас е, автопілот Trimble, EasyPilot, електрична підрулька так звана, монітор еф ікс триста п'ятдесят по органам керування. Тут у нас рычаг коробки передач, також управління штангою, підняття, опускання, розкладання і так далі. Це не джойстик, тут просто для зручності встановлені всі кнопки. Кабіна обладнана кондиціонером, вугільними фільтрами. Сама кабіна знаходиться під надмірним тиском, тобто розчин робочий не потрапляє в кабіну взагалі, а те повітря, яке потрапляє, йде через вугільні фільтри.